Навчитися надавати домедичну допомогу, керувати безпілотниками і орієнтуватися на місцевості. Цьогоріч в українських школах для учнів десятих-одинадцятих класів стартував оновлений курс «Захист України». Уроки проводять на базі центрів національно-патріотичного виховання, що працюють при навчальних закладах. Нова програма предмета має виховати в підлітків готовність стати на захист держави і пояснити, що таке сучасна війна та як працюють сили оборони.
Турнікет для рук найчастіше розташовується або тут, або тут. От. Відпрацюємо умовне поранення. Так? От. Ти береш турнікет тут, поранення в верхню ліву кінцівку. Починаємо. Так, так, так. Розкрила повністю. Все. Далі. Одним рухом сюди. Добре. Взяла за язичок, максимально затягнула і обкрутила так. Все.
Що скажіть, що це зараз Софія робить? Чи це?
Е, за... Йде реальне накладання турнікету. Відпрацюється буквально кількома рухами, щоб ніякої суєти не було, кількома рухами. Вона зробила дуже вірно. От. Раз, повністю затяжка. От, сюди вже він не злітає. Слідуючий етап. Йде відпрацювання коромиселком. Затягуємо. Затягуємо. От. От куди він попросився, правильно, туди, бо якщо ми б його вставили сюди, то він би вискочив. От. А так вона вірно все зробила, молодець.
Десятикласниця Софія Московець вчиться самостійно накладати жгут. Зізнається, тепер почувається впевненіше і готова рішуче діяти в разі небезпеки. Нова програма захисту України фокусується на практичних навичках, зокрема на стрілецькій підготовці, орієнтуванні та тактичній медицині. Такий курс учні десятих-одинадцятих класів проходять щомісяця упродовж усього тижня. Заняття проводять інструктори з військовим досвідом.
Я вважаю, що зараз це необхідно знати кожному. В стані, який зараз в країні, це необхідне знання, і воно може нам пригодитись в будь-який момент. Розказували, як вивести людину з шокового стану, як допомогти товаришу, щоб він знову прийшов до тями.
У центрі патріотичного виховання кажуть, такі уроки дають необхідні навички для життя в умовах воєнного стану. Учні та учениці мають знати, як реагувати у кризових умовах.
Я вважаю, що вони повинні мати початкові знання з військової підготовки. Це передбачено програмою нової української школи. І вони просто-просто повинні вміти і знати певні нюанси для того, щоб в разі виникнення бойових дій могли захистити себе і залишитися живими, неушкодженими, надати допомогу.
Загалом у Львові вже створено понад десять центрів національно-патріотичного виховання.